Друзі, всіх вітаю, з вами український історик Олександр Алфьоров. Був в історії такий момент, уявіть собі, коли і росіяни, і українці разом плакали. І я хочу про нього розповісти. Перед тим дякую всім, хто лайкає, поширює та коментує відео. І, друзі, дякую ще раз всім, хто допомагає через Patreon, донати на спонсорстві в Ютубі та картки під відео. Отже, дійсно, плакали і росіяни, і українці. Це був 1861 рік, коли скасували кріпацтво. І плакали ми, тут ментальна парадигма є. Плакали росіяни від горя, що скасували кріпацтво, а українці від щастя. Згадайте, кріпацтво в Україні це дійсно підпало під таку тему, що начебто воно існувало постійно. Насправді кріпацтво запровадила Катерина II, це був 1783 рік, рік після ліквідації, остаточної ліквідації Гетьманщини. І зрозуміло, що ми пам'ятаємо Шевченка, який заповідав нам боротися за волю та рвати кайдани. І, власне, у 1861 році ми позбулися кріпацтва і плакали від щастя. У росіян було, московитів, зовсім інше сприйняття. Уявіть собі, якщо українці були закріпачені, ну, буквально 70-80 років, то для московитів кріпацтво було їхньою постійною життєвою необхідністю, бо це був їхній світ. Світ, коли вони сотнями, навіть поколіннями знаходились в цьому рабстві в залежності від тоталітарного господаря. І коли у 1861 році скасували кріпацтво, скасували його, знаєте, тому що необхідна була індустріалізація, необхідно було заводи. На заводах кріпак би ніколи не працював якісно, йому треба було платити гроші. І от, власне, всі ці реформи, які вже давно мали прийти в Російській імперії, настали тільки в 1861 році з ліквідацією цього кріпацтва. І от кріпосні на колінах стояли перед своїми панами, перед садибами, ну, до пана не підійдеш, а до садиби там ще метрів 300 від паркану, але так чи інакше стояли перед парканами тижнями на колінах і плакали: «Барін, повернися». Тому що люди не розуміли, як і що їм робити, якщо у них забрали пана. І оця от ментальність їхня, вона дійсно підтверджується в тому, що навіть коли вони звільнились від кріпацтва, навіть згадайте, що відбулося в Совєтському Союзі, повернули колгоспи. Тобто це ментальна необхідність людей, які тисячі років мешкали тільки в шорах загнаного кріпака, раба. Їм було необхідно повернутися в чергове в рабство, в чергове під ієрархію хазяїна, для того, щоб почувати себе нормально. Друзі, ось така от цікава відмінність і така от рабська психологія, яка була вихована. Тут хочу підкреслити ще одну не дуже деталь, на яку всі звертають увагу. Українці виховані в контексті от козацького наративу, козацького подвигу, героїзму, але разом із тим козацтво – це степ. Степ, який у нас з вами виконував ту функцію, яку він виконував для греків, португальців, іспанців, британців. Тобто це той море, океан, це простір. Коли людина живе біля великого простору, у неї є розуміння і переходів, так, і часу, і розуміння того, що є щось далі, ніж ліс. Коли ж ти живеш в кріпацтві, коли ти живеш обмеженим своєю общиною, деревнею, територією поміщика, за іншу територію, на іншу територію не заходь, то ти обмежений в усьому. Відповідно, тому нема чого дивуватися, що в тій самій Російській імперії перший, хто обійшов землю навколо на човні, був українець, онук ніжинського сотника. Тому, друзі, нам степ дарував розуміння, що таке простір, що таке свобода. Для них їхнє кріпацтво дарувало розуміння ізоляції та постійної залежності від господаря, постійної залежності від слів хазяїна. І, відповідно, ця концепція путінізму на цьому і досі тримається. От з такими людьми воюємо. Друзі, а я дякую всім, хто дивився це коротке відео. Нагадаю, що, будь ласка, поширюйте, коментуйте та, власне, підтримуйте цей YouTube канал через донати, через Patreon. З вами був український історик Олександр Алфьоров. Наближаємо перемогу, і ця арабська держава буде, ну, скажімо так, коротко, розпадеться. Вітаю, друзі, з вами український історик Олександр Алфьоров. Мене часто запитують, а що таке перемога для української армії, що таке перемога для України? І це питання, до речі, я часто адресую і своїй аудиторії, з ким я спілкуюся, і в своїй рідній бригаді, і з різними іншими бригадами, підрозділами, де буває нагода поспілкуватися. І зрозуміло, що відповідь у переважної більшості – це повернути кордони 91-го року. Так, це правильна думка насправді, але вона є не остаточною, друзі. Отже, давайте трошечки з вами поміркуємо. Кордон 91-го року – це є наша держава. Безперечно, відновлення цих кордонів – це повернення до міжнародної справедливості, міжнародних законів. І, безперечно, це є та програма, яка має бути, ну, план А. Проте, друзі, якщо ми з вами отримаємо перемогу, то ми маємо з вами зрозуміти одну цікаву річ, що історія, вона є циклічною, вона без ніжок, але вона йде по колу. І це коло звужується, тому що час летить і суспільство змінюється. І що ж нам потрібно мати на увазі, коли ми говоримо перемога України? А це, друзі, розпад Російської Федерації. Зараз я вам все поясню. Дивіться, я маю один характер. От ви, хто дивиться зараз це відео, ви маєте кожен свій характер, свій набір правил поведінки. Ви певним чином за сімейною чи за своєю власною традицією відповідаєте на ті чи інші виклики, економічні, політичні, соціальні. І зрозуміло, що кожен з нас має свою певну рецептуру. Хоча ми всі з вами належимо до українців, то до громадян України, і безперечно, що в певних масштабних речах, то ми, звісно, маємо спільну думку. Так от, до чого це приклад? А тому, що наші сусіди, Білорусія, Польща, Словаччина, Румунія, Угорщина, Молдова і Росія – це ті держави, які теж мають свій набір поведінки, який ми називаємо менталітет. Менталітет у кожної з наших держав різний, наших сусідів. І безперечно, що не історія ходить по колу, а всі ми, наші сусіди, і ми в тому числі, маємо свої відповіді на питання. Відповідно, за рахунок цих менталітетів, так, всіх країн, ми і живемо. І коли настає черга до якогось виклику, то ми відповідаємо так, як ми звикли це робити. І безперечно, якщо ми говоримо, чи кордон 91-го року, ні, друзі, не кордон 91-го року, тому що ми знаємо менталітет росіян. А він такий, що будь-яке перемир'я, яке вони просять, яке вони, ну, власне, очікують, це всього-навсього для них нагода переозброїтись, зробити висновки і вчергове напасти на Україну. Тут я зауважу, що якою б не була влада в Росії, демократична, монархічна, конституційна, не знаю, ліберальна, республіканська, все одно ми ці всі влади бачили на нашій історії, все одно вони нападають на нас. Ми у них перша їхня мента, це ми для них це от як червона ганчірка для бика, тому що ми є Київ, ми є спадкоємці Київської Русі, і ми є їхньою, власне, культурною, освітньою, науковою батьківщиною. На секундочку. Безперечно, тому що вони походять від нашого цивілізаційного, нашого культурного початку. Разом із тим, подивіться на історію. Мазепа, Іван Мазепа, гетьман України, підняв повстання проти Петра І за незалежність. Що зробив Петро? Наказав Меншикову знищити Батурин, тодішню столицю Гетьманщини. В 1708 році війська Меншикова захоплюють Батурин після облоги. І що вони роблять? Вони вирізають всіх від найменших до людей похилого віку, до поранених. І під час цієї катастрофи Батуринської гинуть 15-20 тисяч людей. Батурин знищений. 1918 рік, коли більшовики тимчасово входять в Київ, Муравйов, той більшовичок, який бився з крутянцями, що він? За кілька днів вони знищують 5 тисяч цивільного населення в Києві. 24, 25, 26 Лютого 2022 року ми пам'ятаємо всі і Бучу, і Ірпінь, ми пам'ятаємо, знаємо, що таке Ізюм. Тобто їхня поведінка завжди є такою самою. І, безперечно, щоб ця поведінка не відбувалася, щоб був злам ментальності, нам необхідно забезпечити не просто вихід на кордон 91-го року, а нам необхідно, щоб ця ментальність не діяла вже, щоб їхній менталітет не спрацьовував. А це можливо тільки тоді, якщо вони розпадуться як держава. І зрозуміло, ми можемо зараз говорити, що перемога буде, але повірте, навіть коли ми переможемо, навіть якщо там буде якась сіра зона від наших кордонів, там через Білгород, Курськ, але все одно 5-6 років вони озброються і знову будуть іти реваншем. Але якщо навіть через 5-10 років вони не нападуть, то вони нападуть на нас через 15 років. Бо, друзі, їхня ідеологія, світоглядні доктрини цього російського світу сьогодні базуються на банальних речах, які вливаються, як оці, знаєте, макарони, локшину, яку просто викидають з кастрюлі на натовп і куди кому що попало. Хтось через православ'я, хтось через велику державу, хтось через Совєтський Союз, хтось через Сталіна. Всі кожен оцінює цей напад по-своєму. Але тут слід наголосити, що одна є теза, з якою вони вийшли на наші кордони і напали на нас ще в 2014 році. Це діди воювали. І от, друзі, уявіть собі, після нашої перемоги, якщо ця держава, Росія, буде існувати в тих самих межах, то у них наступна теза, у того покоління, яке підросте, а зараз ми знаємо цифри, які з людей їхніх бійців, так, які залишились назавжди в Україні і не повернуться нікуди вже, то цю цифру просто зрозумійте в контексті дітей цих чоловіків, братів, племінників. І ви зрозумієте, що за 15 років після нашої перемоги буде покоління, яке буде казати «отцы воевали». І от в цьому, друзі, найбільша небезпека. Тому, щоб унеможливити повторення оцього циклічності історії за рахунок того, що кожен народ навколо нас має свої традиції, свій менталітет, нам необхідно зрозуміти, що наша перемога остаточною буде тоді, коли ми вийдемо на кордон 91-го року і коли ми побачимо розпад останньої імперії в Європі. З вами був український історик Олександр Алфьоров. Друзі, дуже дякую, хто дивився. Поширюйте, лайкуйте, коментуйте. Дякую за ваші донати. Дякую за те, що ви підтримуєте спонсорство на Ютубі, Патреоні, на картках.
І, друзі, пам'ятаємо, що історія набагато сильніше дає нам розуміння і того, хто ми є, і того, ким є наш ворог.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.